Привіт, привіт, привіт! Дякую вам за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь на мій канал. Вечором з роботи їхала, зайшла в АТБ і майже на 200 гривень скупилася. Показую, розказую, що я купила. Молоко. Молоко ось таке 2,5% жиру, 29,50 гривень, і тут його 900 грамів. Так, корм, не знаю, чи їстиме мій собака оцей корм, отакий ось він з яловичиною, 900 грамів. Коштує він 61 гривня 90 копійок. Сидр Саммерсбі, чи як там правильно англійською написано, сидр, да, Саммерсбі, з соком чорниці. Ну, не знаю, смачний він чи ні, отака пляшка. І тут його 950 мл. Давно не брала ніяких паштетів, а це вирішила взяти такий печінковий паштет, м'ясні консерви. 240 грамів, і він коштує 30, ой, ні, ні, підождіть, 41,60, а сидр 39,90. Так, а то я забула сказати. Ну і хліб. Хліб взяла переможний, нарізний, половинка. Ось такий він трошки приплюснувся. Чи то в мене в торбинці, чи то ще там в АТБ на поличках. 15 гривень 80 копійок. Ось така в мене в АТБ сьогодні вечором була покупочка, але вирішила, що хоч вона і невеличка, я вам покажу, поділюся, бо усі люблять переглядати саме відео мої з розпаковочками. Всім гарного вечора, а кашляє це за кадром один з моїх котів. Він у мене хворіє дуже вже давно. Все ніяк про нього відео не зніму, не зберуся. Всім пока!